Дуже цікавий продукт, але
Допомагала Януковичу грабувати країну і.
равнятися піськами і все остальне, кожен бачить світ по-різному. Послухайте мене зараз уважно. Суть не в цьому. Всім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні говоримо про тему, яка вже кілька років викликає суперечки, ну а зараз у дві тисячі двадцять п'ятому все ще стає очевидною. AR п'ятнадцять – це не вершина еволюції, є системи, які вже об'єктивно її перевершили. Тому сьогодні розберемо три гвинтівки, які реально є і реально працюють. Та поясню, чому AR п'ятнадцять уже не єдина опція. Ну і де саме вона програє. Отож, поїхали. І давайте спершу розберемо те, чому AR п'ятнадцять уже не безальтернативна. Ну, якщо говорити чесно, то AR п'ятнадцять стала популярною не тому, що вона найкраща, а тому, що її було вигідно виробляти. У той час, коли її почали виробляти, було, по суті, в-, на, в світі дві системи, самі масові, це AR п'ятнадцять і АК-система. І якщо брати чисто в математиці, AR п'ятнадцять у виробленні вона набагато дешевша. Казалось би, е, калаш, він штампований, а штамповка вона завжди дешевша, ніж фрезерування. Але якщо брати, до прикладу, лічину затвора, у R-платформі лічина затвора виробляється на одному станку однією техоперацією з ми-, з мінімальним кількістю перестановок запчастини. А на автоматі Калашникова для того, щоб виро-, виробити затвор, це, якщо не помиляюсь, тридцять вісім операцій. Тобто, ну, це набагато д-, дорожче і складніше. Якщо ми кажемо про те, щоб виробляти мільйонами на дуже дорогому оборудованні, то, звісно, Калашников на цих мільйонах, мабуть, буде дешевше. Але якщо ми кажемо про вироблення партії десять тисяч штук AR п'ятнадцять і десять тисяч штук, е, АК платформи, звісно, AR п'ятнадцять буде набагато дешевше. Чому? Тому що AR п'ятнадцять вона в більшості своїй виробляється з алюмінію, тобто lower, upper і так далі, це алюміній. І вифрезеровувати алюміній і вифрезеровувати сталь – це ну, зовсім інші трудозатрати, енергозатрати і, е, складність роботи. Алюміній, звісно, легше. Тому, коли ми говоримо про реальну надійність, гнучкість і бойову витривалість, на перший план виходять інші системи. І от, е, три з них сьогодні у нас на столі. Перша — це Ч З Brand два, чеська гвинтівка, яку називають європейською відповіддю на AR п'ятнадцять. Вона виглядає, ну, досить сучасно, вона зібрана акуратно і при цьому вона зберігає простоту обслуговування. Ствольна коробка з авіаційного алюмінію, легка, але міцна. Тут є дві планки Пікатіні зверху та знизу, та ще додатково дві встановлені збоку. Система тут поршнева, е, що дає більшу надійність, е, в порівнянні з газовідвідною. Плюс прицільна лінія в цій зброї доволі довга і стріляти, ну, Доволі зручно. Якщо вже казати про основні якісь відмінності від AR п'ятнадцять, ну чому взагалі взяти цю зброю, а не брати AR п'ятнадцять? Давайте от, ну, розберемо по таким основним узлам, основним критеріям. Перше — це приклад. Як ви знаєте, на AR-платформі зложити приклад, ну, зручно зложити приклад неможливо, бо в ньому рухається буфер віддачі. Тут цього буфера немає, тому можна складувати приклад. Саме таку, такий C Z два купити в магазині неможливо, бо це армійська модифікація. Але е, навіть на цивільній версії можна зложити приклад, просто що у вас буде довший ствол. Далі що ми маємо? Ми маємо тут рукоятку взвода. А рукоятка взвода, як на мене, отака от класична, як у Калашникова, все ж трошки зручніша, чим така, як у AR, як, до прикладу, ось тут. От. Чому? Тому що у разі якихось проблем зі зброєю, десь якийсь утик, ще щось, ударити ногою по такому, по такій ручці набагато зручніше, чим робити це тут. Далі що ми маємо? Поршневу систему. Так, на арках також зустрічаються поршневі системи, але тут поршнева система все ж таки, ну, більше туди в сторону калаша, і як наслідок, ну, на мою думку, трошки зручніше. Це з плюсів. З мінусів. Ну, по-перше, для арт-платформи така кількість різного тюнінгу, що нікому і, і ніякій іншій зброї це і не, і не снилося. Тобто сюди більшість цього тюнінгу вона не встане, якісь рукоятки, приклади і так далі. Воно просто не предна-, не предназначено для цієї зброї. Це по-перше. По-друге, зіп. Зіп, коли, коли у вас щось зламалося. На арку ви знайдете все, що завгодно, від самого маленького болтика до любої частини затвору, не буде проблеми. Тут проблеми точно будуть, поки зброя нова. Це мінус. Плюс цієї ще зброї – це компактність. От, ну, до прикладу, ось ця версія, це, якщо я не помиляюсь, на восьмидюймовому стволі, ну, взагалі така коротесенька, масюсінька, подивіться. Взагалі такі пістолет-кулемет, але калібр при цьому два два три, і на триста метрів цього малиша можна спокійно закривати ростову мішень, не, не напрягаючись. Дуже такий цікавий варіант, дуже інтересний. Тут мені ще дуже сподобалися прицільні засоби. Вони металеві, вони такі, ну, прям такі дебелі. Можна їми, мабуть, щось ударити, нічого з ними не буде. Це прикольно, але це додаткова вага, треба це розуміти. Якщо казати ось так от коротко, то C Z Brand два це дуже схоже на еф ен Scar, всесвітньо відомий, але в еф ен Scar були там такі дуже неприємні особливості, і взагалі це привело до того, що зараз, наче з цього року, еф ен Scar вже знімають з виробництва. Тобто там основна проблема була в цьому модулі, де ствол кріпиться до аппера. Там вони дуже ненадійно зробили, і там ствол під час стрільби дуже частий випадок, що він гайка починала розкручуватися, і як наслідок ствол, ствол починав шататися, ну, з усіма проблемами, які це викликає. Тут в C Z цю проблему вирішили, і тут такого немає. І плюс C Z він легше за рахунок того, що, ну, багато де вони композитні матеріали використовували, і як наслідок це зробило його полегше, ніж еф ен Scar. Щодо виробництва в Україні. Ще в тому році з'явилася інформація, що ці C Z почали, C Z почали виробляти в Україні. Скажу чесно, хоч і являюсь якби експертом в цій темі, і наче всіх знаю, всі мене знають. Ну, от якось, як воно там виробляється в Україні, скажу чесно, не в курсі. Не знаю. Я підозрюю, що це лише збірка у нас відбувається, і то, ну, не факт, може, це було просто якесь інформаційне повідомлення, яке під собою не, не несло правди. Але я впевнений, що якщо такі плани є, то ми їх доведемо до ума. В принципі, тут ця зброя, вона технологічно, не скажу, що проста для виробництва, вона технологічно, її доволі там не складно виробляти, якщо є відповідний станочний парк інструментальний. Тому, ну, особисто мені ця зброя, в принципі, вона подобається, вона прикольна. Я би не хотів її собі, до прикладу, як основну зброю, але в свою колекцію мені би її дуже хотілося. От би мене хтось наградив ось таким от гарненьким C Z Brando. Друга на черзі у нас платформа — це Faxon ARAC двадцять один. Не дивіться, що вона така довга, довга вона така через те, що через наше законодавство, яке нам каже про те, що зброя повинна бути не менше вісімдесяти сантиметрів, а тут ми маємо ще й складний приклад. Як наслідок, оця от вся штука повинна у нас бути вісімдесят сантиметрів, тому саунд-модератор такий дуже-дуже довгий. Суть не в цьому. Давайте почнемо з цікавого, це з назви ARAC. Розшифровується вона як ар а ка. Що ми тут маємо? Маємо ми тут верх, верхню частину, грубо кажучи, це калаш, а нижню частину, грубо кажучи, це арка. І, ну, здавалося б, це круто, тобто надійність калаша і е, зручність арки поєднали в одному виробі, і як наслідок повинно було получитися щось дуже прикольне. Щось дуже прикольне і получилося. Але е, так вийшло, що така система вона вийшла, ну, ні разу не дешева. І як наслідок якоїсь такі, такої прям високої комерційної популярності вона не отримала. Хоча система дуже цікава, дуже інтересна. В свій час, коли Faxon випустив цю систему, ну це був розрив тої виставки SHOT Show, де вони її презентували. Тобто весь, весь світовий ринок зброї, зброярів ходив і обсуждав, я ще пам'ятаю ті розговори, от дивіться, що, що випустили, дуже прикольно, це порве ринок. Дуже цікавий продукт, але прям такої масової зацікавленості він не викликав. Мабуть, це через ціну, я думаю, що це через це. Тому що, ну, система, чесно, прикольна. Тут ми маємо ось такі от е, рукоятку взводу. Її можна переставити на ту сторону, яка вам зручніше. Вона складається, що теж зручно для транспортування, да і взагалі. Е, відвели. І у вас калашовська схема, при цьому арочні магазини, арочний повністю ловер, на який можна встановити весь арочний тюнинг. Тобто арочний спуск можна поставити якийсь крутий спортивний, можна поставити якусь круту рукоятку, хоча вона тут стоїть з заводу бе п'ять, одна з кращих в своєму класі, така дуже вона приємна, класна, крута, хто знає, той знає. З приколясів в Україні цього карабіну. Це, ну, по-перше, звісно, що е, тут у нас встановлений такий довгий-довгий саунд-модератор, але якщо чисто теоретично намалювати собі в голові, що у вас складений приклад і у вас немає цього саунд-модератора, виходить теж такий, ну, доволі коротенька зброя. Якщо так розбиратися, то якось він як Ч Z Brand два, він по розмірам і виходить. Тобто не набагато довше, мабуть, один в один або чуть-чуть довше. Тобто прикольно, що він такий компактний, його можна придбати. Тому що от саме оцей Ч Z Brand два купити на цивільному ринку неможливо, це наградний, я вам демонструю. Ч Z Brand, Brand два, який мені, скажімо так, одолжили для зйомок.
Надолго? Навсегда.
Якщо говорити коротко про Арак, це якби Калашников і Арка вони перестали сваритися, равнятися піськами і все остальне, переспали, і у них народилася от спільна дитинка, отакий от Арак двадцять один.
Да, это по мне.
І третя модель у нас це Rock River, модель L A R сорок сім. L A R сорок сім, тому що, ну, сорок сім, як автомат Калашникова сорок сім. І сказати, що це не A R, буде невірно, бо по факту це A R. Але це AR п'ятнадцять з своїми такими дуже суттєвими змінами, які в першу чергу стосуються його питання, як це сказати українською. Ви мені напишете в коментарях, як це сказати. Тобто магазин, як, як він живиться, во, живлення магазину. Тобто тут магазин у нас іде, як ви бачите, він такий ізогнутий, він іде з Калашникова. Тобто ось оцей зуб. Ну, це калашовський магазин під сімеру. І тут у нас іде не звичайна для ар п'ятнадцять, зручна кнопка скиду, а ось цей от не дуже зручний калашовський рычаг. Е, ну, мабуть, це, ну, таке глобально всі зміни по цьому, по цьому карабіну. Тобто це незвичний для нас двісті двадцять третій, він же п'ять п'ятдесят шість НАТО, це сім шістдесят два на тридцять дев'ять православний калібр з магазинами від Калаша. Ось така от цікава, цікава річ є у нас в асортименті. Ці всі моделі можна подивитися на нашому сайті, порівняти їх, довжину, магазини, калібр, ну і все інше, що вас буде цікавити. Різьба дульна, яка де, тому що тут, наприклад, своя різьба не така, як в арках. Ось тут своя різьба, а в Факсоні тут, здається, така ж, як у арках, одна друга на двадцять вісім. А якщо хочете цю зброю потримати в руках, заходьте до нас в Києві по адресам Січових стрільців вісімдесят один і Чикаленка двадцять А. І маємо надію колись, якщо ви будете дивитися це відео там дуже позже, то ще по одній адресі. І якщо так розбирати, які з цих трьох варіантів вибрати, насправді всі три варіанти, особисто для мене, вони більше фанові. Це те, що хочеться взяти собі в колекцію, щоб воно було. Звісно, хтось вибирає це як першу свою зброю. Кожен бачить світ по-різному. Для мене кожна з цих моделей – це взяти якусь нову прикольну цяцьку в свою колекцію. Якщо б вибирати з оцих трьох, які є, мабуть, я би взяв саме Арак двадцять один, саме Факсон. Чому? Бо він найбільш такий незрозумілий, космічний, непонятний і найбільш прикольний. Тому я би вибрав саме його.
Вызовем скорую помощь?
Да.
Не помешало бы.
Але якщо брати з практичної точки зору, то, мабуть, це C Z Brand два, тому що він такий, ну, найбільш практичний, я би так сказав. А якщо брати щось дуже неочікуване, це, мабуть, LAR сорок сім. Або якщо ви військовий і ви хочете собі зброю для війни, теж шикарний варіант. Ніколи не буде проблем в магазинах, ніколи не буде проблем в Б К. І при цьому всьому у вас буде арочна система, яку можете модифікувати під себе. До речі, послухайте мене зараз уважно. Не спішіть викидати свою AR п'ятнадцять і одразу міняти на щось інше. Бо тут є реально але. При переході з AR, по-перше, доведеться звикнути. Керування, фіксатори, навіть кут рукоятки, вони всі інші. Тому якщо у вас немає часу на тренування, залишайтесь на AR. По-друге, аксесуари. Не все, що під AR, підійде на Bren чи ARAC без адаптера. Фактично треба буде поставити новий апгрейд. Ну і по-третє, сервіс. AR-платформа має море деталей, а ці системи, вони мають трохи вужчий вибір цього всього. Ну і якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарі, ми постараємося на все відповісти. Ну і звичайно, відпишіть, в яку з цих гвинтівок ви б хотіли взяти саме собі. Підписуйтесь на канал Прапорщик, ставте лайк, приходьте до нас, ну, щоб це все можна було побачити вживу. Ми все підберемо, розкажемо, покажемо, навчимо, кофе зваримо і все інше і тому подібне. З вами був Борис, всім гарного дня, до побачення.